Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні маємо просто прекрасні новини для всіх українців, які зараз перебувають в Польщі і планують їхати десь в якісь інші країни Шенгенської зони. Тож раджу дивитись це відео до кінця, тому як саме цих змін чекало дуже багато українців. Перед тим, як ми почнемо, хотів би вас попросити підписатись на канал, також поставити лайк цьому відео для того, щоб його побачило більше людей. Отже, відтепер українцям дозволено подорожувати країнами Євросоюзу. Це стосується тих людей, і справді це є болюче питання для тих людей, які приїхали до Польщі після 24 лютого і пробули там вже більше 90 днів. Бо останнім часом дуже і дуже багато виникало питань з того приводу, чи можна виїжджати в інші країни Євросоюзу, в інші країни Шенгенської зони. І до сьогоднішнього дня це справді було неможливо. Але, як ми бачимо, польська влада дуже і дуже активно сприяє покращенню різних прав українців в себе в країні, і також ці самі права лобіює на терені інших країн Шенгенської зони. І тепер Польща зробила все для того, щоб українці, в яких навіть закінчились дні по безвізу, могли без перешкод подорожувати територією Шенгенської зони. І вони зробили аналог карт побиту для всіх, хто заїхав до Польщі після 24 лютого. Для того, щоб отримати право на подорожі по країнам Шенгенської зони, вам потрібно скачати додаток MyObywatel, і там автоматично ви собі зможете підтягнути документи свої з такого сервісу, як Дія.PL. Цей сервіс розроблено спеціально для українців, які приїхали після початку війни. І після того, як ви завантажите додаток MyObywatel, ви зможете, ну якби ви там зможете згенерувати документ, аналог карти побиту, який буде засвідчувати ваше легальне перебування на території Польщі. А це, в свою чергу, дає вам безпроблемне право на подорожі по різним країнам Шенгенської зони протягом 90 днів. Отак от. Тобто, після того, як ви вже скачаєте додаток MyObywatel і підтягнете Дію PL, ви зможете, ну якби там підтягнуться ваші дані, такі як ім'я, прізвище, номер песель, дата і місце народження та громадянство. Також там буде ваша фотографія, яку ви надавали при присвоєнні номера песель вам. Це є справді дуже така революційна штука, тому як вона знімає дуже багато різних питань, які стосуються подорожей. Бо зараз фактично немає, ну якби після такого крутого нововведення немає якби причин і немає сенсу вводити відкриття віз в Польщі саме для водіїв, про яке ми говорили буквально декілька випусків назад. Немає сенсу відкривати карти побиту, обробляти ці всі тисячі заявок для тих, хто приїхав після початку війни. Бо Польща просто так однією дією вона надала аналог карти побиту, тобто право на проживання на території своєї країни для всіх українців, які тікали від війни. Також вони вже розіслали листи з офіційною інформацією про те, що вони просять всіх людей, хто має додаток MyObywatel і підтягнув собі Дію.PL, вони просять цих людей трактувати як тих, хто має карту побиту. Тобто Польща, як ми бачимо, якщо хоче, вона може за 10 хвилин змінити кардинально абсолютно всю ситуацію, яка от склалася з українцями, які не могли працювати, наприклад, якщо їх робота пов'язана з перетином кордону в інші країни Євросоюзу і так далі. І також, звісно, цим самим вони прибрали проблему тих українців, які перебувають в Польщі, але їм за якихось причин треба було на тиждень або на два виїхати в Україну. Бо такі люди, як ми знаємо, також досить часто не попадають назад до Польщі, бо їх просто не пропускають прикордонники, керуючись законами про безвізовий рух, ну, яке було підв'язане під угоду 2017 року, відколи в нас появився безвізовий рух з Євросоюзом. Так от, цю проблему тепер також знято, але про це і окремо про те, як протидіяти польським прикордонникам і їх свавіллю, ми будемо говорити в наступних випусках, тож підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити нові відео. Посилання для тих, хто хоче скачати собі додаток MyObywatel, я залишу в описі під цим відео, тож ви без проблем зможете зайти в опис, скачати собі додаток, там зареєструватися і подорожувати країнами Євросоюзу і за 15 хвилин отримати свою власну карту побиту. Друзі, дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Я буду безмежно вдячний всім, хто поділиться цим відео в себе в соціальних мережах, також йому поставить лайк і напише будь-який коментар з цього приводу. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!